Полотно протипожежне одношарове зі скловолокна розміром одна ціла дві десятих на одна ціла вісім десятих метра – це базовий первинний засіб пожежогасіння. Використовується для покриття полум'я вогнетривким полотном, що перекриває доступ кисню до вогнища загоряння. Полотно входить до базової комплектації пожежних щитів і стендів як відкритого, так і закритого типу, а вільний доступ до його використання сприяє ефективній і швидкій ліквідації загорянь. Полотно вогнетривке виготовлено з одношарового скловолокна, що не є провідником електрики та має високу механічну міцність. Може використовуватися як засіб гасіння або засіб захисту легкозаймистих матеріалів чи цінних речей від потрапляння розпечених частинок під час зварювання або різання металу. Купити полотно протипожежне, вогнегасники та інше пожежне обладнання та інвентар в Україні ви можете на нашому сайті є ес сто один крапка ком.